Медичне устаткування від німецького фонду «Синьо-жовтий хрест». Два функціональні ліжка десятого лютого волонтери штабу «Незламні» відвантажили на Одесу. За ними приїхали представники Одеського регіонального протипухлинного центру. Меблі розраховані на вагу пацієнтів до двохсот кілограмів та оснащені механізмами для людей з особливими потребами. В комплекті з ліжками завантажили матраци, дві тумбочки та трохи солодощів для лікарів.
Ми дуже вдячні німецьким партнерам за допомогу. Ці ліжка будуть дуже потрібні нашим хворим з обмеженими можливостями. Ці ліжка дуже допоможуть нашим хворим, так як у нас є великої ваги люди і вони їм дуже допоможуть. Ми дякуємо організації «Жовто-синій хрест» міста Кьольн.
Відправивши ліжка до Одеси, волонтери штабу «Незламні» одразу почали завантажувати машину на південно-східний напрямок. Гуманітарну допомогу від німецького фонду «Синьо-жовтий хрест» відвезуть одразу до трьох міст – Херсону, Дніпра та Запоріжжя. В переліку гуманітарного вантажу – функціональні ліжка, вогнегасники, ємності для води, генератори, постільна білизна, речі для центрів реабілітації, солодощі.
З нами зв'язуються лікарні, яким потрібна допомога, бо ми з ними працюємо вже дуже давно. І ми їм предлагаємо те, що є, того, чого нема. Ми в наших друзів замовляємо в Німеччині.
Попереду у волонтерів майже тисяча кілометрів дороги. Юрій Квочка розповів, що на пальне для поїздки задонатили небайдужі громадяни. А допомогу від німецьких благодійників важко переоцінити.
Нам дуже допомагає мішка, наша жительниця міста Южного, Південного вже. Вона сама місцева, Веронічка. І вона там працює, мабуть, в два рази більше, ніж ми. З утра до вечора вона бігає, шукає ці вантажі, домовляється з донорами, сама все завантажує своїми друзями. Від нас і від всіх мешканців, що нашої громади, що України, дуже велике дякую. Бо коли ми працюємо на нашу рідну країну, це одно, а коли люди, які живуть в Німеччині і працюють більше, ніж ми, то це дуже повага для всіх тих, хто нам допомагає.
Волонтери штабу «Незламні» висловили подяку також працівникам «Олімпу». За допомогою техніки чоловіки швидко та вправно завантажують гуманітарну допомогу.